Ми будемо сьогодні використовувати свіженький бурячок із додаванням бурякового квасу.
У Решетилівці приготували традиційну українську страву – шпундра в рамках заходів до Дня міста.
Її дуже полюбляв Котляревський, тому що мама Котляревського була із села Тутаки. Е, зараз це Покровський старостат, біля села Покровське. Класична шпундра. Е, це потрібно нам свининка. Е, вона обов'язково, обов'язково в муці. Потрібно в муку її, потім обжарюємо її на великому вогні. Е, Після свининки, звичайно, ми додаємо цибульку. Ну, без цибулі ніяк. Е, Потім ми додаємо туди бурячок. Бурячок можна використовувати е, так, як і замочений, виквасений бурячок. Кому подобається взагалі із сирого бурячка. Ми сьогодні готували просто не з квашеного бурячка. Але в кінці шпундри, в кінці е, приготування страви, коли всі інгредієнти вже там, ми додавали буряковий квас. От сьогодні ми замінили з буряковим квасом, я думаю, людям сподобалося. Ось такий рецепт е, нашої решетилівської класичної шпундри. Ось так.
Контролювали технологічний процес та пригощали гостей традиційною українською шпундрою кухарі аграрного ліцею.
Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського – це не лише заклад освіти, це заклад, який є осередком збереження наших традицій. Наш ліцей став офіційним заявником у процесі включення елементу нематеріальної культурної спадщини культура приготування традиційної страви шпундра на Решетилівщині.
Гості заходу охоче смакували шпундру та брали рецепт.
Пробую перший раз. Дуже смачно, незвично. Незвично, але дуже смачно. І я так думаю, що я вдома спробую приготувати. Хай її сім'я поласує.
Куштую вперше, і враження цікаве таке, я такого точно ще не пробував. Смачненьке, солоденьке причому. Таке цікаве, цікаве.
Чи, можливо, от хотіли б приготувати вдома?
Більше скажу, да, тепер вже точно приготуємо. Так що зробимо, зробимо.
Цього дня у Решетилівці з'їли близько ста порцій шпундри.